Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні закупочка із АТБ. Невеличка, але зайшла, тому що дізналася, що там гарна акція на багато товарів. Ну, купила таке саме основне, саме головне, що захотілося. Так як на дворі вже потепліло, жарко. Купила ось таке морозиво Гран-прі. На нього якраз закінчується знижка, але якщо ви ще встигнете, йдіть купуйте, тому що акція дійсно гарна на нього, на всі види. Я взяла ось таке шоколадне, ми саме більше полюбляємо, а там і з фруктовим наповнювачем, і з різними смаками. Скидка йде однакова. Одне морозиво стоїть 29,90, а так воно, мабуть, більше 50 гривень. Ми любимо. Якби можна було б, купили б декілька, морозилка свободна, пуста, можна було б положити, але ж це, мабуть, перше морозиво після зими. Так як на дворі вже тепло, можна буде купувати частіше. Головне, щоб була акція на нього. Яйця подешевшили в АТБ. Минулий раз ходила до іншого супермаркету, там набагато дорожчі в АТБ. Зараз вже дешевші. За десяток я взяла у свої лоточки по 45 гривень, ось такі поштучні, гарні, великі. Ціна трішки знизилася. Томатну пасту взяла дві штучки в запас. Борщ, може, буду варити теж по акції по 9, по скільки, зараз скажу, 9,70 за одну пачечку. Філе. <clears throat> Ось таке беру ще бутарочка. Теж воно хороше, не обов'язково наша ряба. Це теж і смак нормальний, і тим більше, якщо воно йде по знижці, беру таке по 149,99, 150 гривень за кілограм. Ось ця упаковка на 500 грамів, 76 гривень заважило філе. Нормально, я вважаю. На цукерки знижка в АТБ зараз багато різних є по знижці. Я вибрала, захотілося щось мені ліщину, по 311,90 за кілограм. Взяла таку, до чаю буде. Цукерки добрі. Халва, мабуть, теж по акції. Зараз скажу вам, положу в холодильник до чаю 47,90, 500 грамів. І вже в іншому магазині взяла заморожену рибу, хек, тушка хека. Не люблю ось таку, що її потрібно чистити, але іншої в нас немає. Трішки на ній є луски, потрібно буде, як розмерзнеться, почистити, буду щось готувати. Але ж Не продають. В АТБ набагато дорожче, акції на нього немає. По 100, 165 гривень за кілограм. Тут більше, трошки більше як кілограм взяла, на 172 гривні мене заважило. Багатенько можна буде щось приготувати. Так що в наступних відео буду готувати рибку. Кому цікаво, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео із рецептами. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео. Бажаю вам вдалого дня, бережіть себе та своїх рідних. Хай все буде якнайкраще. До наступного відео. Пока-пока!